господарські приміщення, сходи гору. Тут якісь е інші господарські приміщення. Тут одразу розпочинається кухня, скриня. Діти часто збирали теж гриби, які потім туди йшли. Теж ягоди, овочі в саді, теж ягоди в огороді, а тоді фехи, конфітури, налетки. Тіле ж того добра, добра, яке

прохолодно, тому що на вулиці жара. Схоровані. В 19:33 градусів. Шапка, шорти, Ліжка, ліжка невелика, метр дев'яносто десь вісімдесят сантиметрів. Обрози над ліжками.